Лисиччина пасочка. Весняного дня лисичка Анничка з кошиком квітів відпочивала в лісі на пеньочку. З боку села повіяло чимось духмяним і смачненьким. Пахощі так і лоскотали ніздрі. Що там таке? Подумала лисичка і, схопивши кошик з квітами у лапку, гайнула в село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. «Що ти робиш?» – спитала лисичка. «Печу пасочку». «Це вона так пахне, що аж дух забиває», – допитується лисиця. «Вона», – усміхнулась молодиця. «Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку». «Е, ні», – підказує молодиця, «за квіти я дам тобі борошна, але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще яєчок, молочка, меду». Зажурилася лисичка. Виявляється, пасочка непроста. Он як багато ще до неї треба. Але так хочеться скуштувати. Іде далі селом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотано кудись поспішає. «Даси мені яєчок до пасочки». «А ти мені що?» – закуткудакала курочка. «Та й часу в мене нема, роботи багато, свята чекаємо. Я зате приберу тобі курник». «Ну, добре». Дала курочка лисичці віник. Мете лисичка курник, трішки віником, решта хвостиком, аж захекалася. У курнику чистенько аж світиться. Принесла чубарочка три гарні яєчка і поклала до кошика. «Не забудь нам молодці вчинити», – нагадала Анничці. «А де це молочко взяти? У кого попросити?» Коли це бачить, на галявині корівка Монька пасеться. Прибігла до неї лисичка і попросила чемно: «Дай мені, будь ласкава, молочка до пасочки». І вже сама обіцяє: «Я тобі травиці зелениці нарву смачної. Дуже вже хочу пасочку спекти і скуштувати». «Добре», – мукнула Монька і вцідила їй цілий глечик тепленького молочка.
Поспішає лисичка, рада раденька, що несе молочко і от-от пасочку почне пекти. Але ж меду нема, де б його взяти? Піду-но позичу в Миханевої жінки горнятко. Вона, напевно, має. Ведмідь Михань сидів біля своєї хатини і плів кошик на ягоди. Дай Боже щастя, статечно привіталася лисичка, поклонившись. Чи позичите, сусіди, мені горнятко меду? А для чого тобі медок? Питає Михань. Пасочку хочу спекти, хвалиться лисичка. Свято скоро, Великдень. Чи даси покуштувати? Звичайно, усіх пригощу, всіх покличу. Обережно поклала в кошик мед і, подякувавши, гайнула лісом до своєї хатинки. Одягла біленький фартушок, хустинкою пов'язала голову та й взялася готувати розчину. Розпалила в печі і весь час поглядає, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло, біленьке й пухкеньке, лисичка виклала його у форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала у піч, промовляючи: «Печися, моя пасочко, моя смачненька ясочко». Сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом. Як надійшов час виймати паску з печі, лисичка взяла зі скрині вишитий рушник, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. А піднявши голову, побачила під вікнами купу гостей. Пів лісу зібралося: ведмідь Михань з жінкою та дітками, вовчик Сірячок, зайчик Всезнайчик, білочка Вертихвістка і горобців стрільців стільки, аж в очах рябить. Лисичко, ми у гості. Чули, ти пасочку спекла? Запах рознісся по всьому лісі. Добре, мовила лисичка, усіх вас пригощу, але приходьте завтра, Великдень завтра. Саме тоді час їсти пасочку.